Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу! На території України впродовж останніх тисячоліть існувала чимала кількість держав та псевдодержав, про які ми можемо прочитати на сторінках підручників історії. Однак інформація про деякі з них у книгах, на жаль, відсутня. Це стосується і так званої Миньковецької держави та її творця графа Ігнація Сцибор-Мархоцького. Вона існувала на межі між Російською та Австрійською імперіями, а ідеї, втілені в життя на її теренах, на десятиліття випередили свій час. Це історія про реформи та ексцентричність, античність та просвітництво, турботу та заздрість і так далі. Але передусім я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Канал підтримує збір на купівлю комплектуючих для 5 FPV-дронів для першого стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Сума збору 65 тисяч гривень, але майже половина необхідної суми 30 тисяч вже наявна та спрямована на придбання комплектуючих, тому бракує ще 35 тисяч гривень. Закликаємо усіх долучатися до збору та дякуємо за вашу підтримку і допомогу в поширенні. Щиро вдячні нашим воїнам за захист. Перш ніж ми перейдемо до розповіді про Миньковецьку державу, думаю, варто розпочати нашу історію з її творця, графа Ігнація Сцибор-Мархоцького. Народився він у містечку Тарноруда Кам'янецького повіту в шляхетській сім'ї десь в середині 18 століття. Точна дата невідома, але найчастіше зустрічається 1749 або 1755 рік. Що в малому віці залишився сиротою, і виховання Ігнація, його брата Адама та трьох сестер Юстини, Юліани та Людвіки взяв на себе їх дядько Войцех Мархоцький. Оскільки брат героя нашого відео став на релігійну стезю, потенційно майбутнім спадкоємцем дядька міг стати Ігнацій. Той спробував виховати хлопця на свій лад, але не так сталося, як гадалося. Характер у майбутнього творця Миньковецької держави виявився не дуже покірним. Войцех Мархоцький віддав юнака навчатися у Золочівську, Піяцьку, а потім Львівську єзуїтську колегії, сподіваючись, що той обере церковне майбутнє. Але Ігнацій відмовився. Відтак він вирішив перевиховати племінника та віддав його до пруського війська. У своїх спогадах Ігнацій Сцибор-Мархоцький писав: Коли я досяг повноліття і потрібно було визначитися, як жити далі, я зважив на волю стрия і дав згоду стати жовніром, і не добровільно, не за власним бажанням, а покладаючись на інстинктивне бачення того ж таки стрия, пішов до чужого краю і був відданий до прусської військової служби. Там я у великій нужді, у нестатках перетерпів кілька років справжньої неволі. У 1774 році дядько захворів, тож Ігнацій повернувся додому, бо дядько планував розділити майно їх батька між спадкоємцями. Але в останній момент передумав і віддав частку Ігнація швагру останнього Баворовському, який був одружений з однією із його сестер. Це призвело до нового конфлікту. Знову ж таки він згадував. Повернення з-за кордону не зробило мене милішим в очах стрия. Не беруся пояснювати його невдоволення тим, що я повернувся до свого гнізда, на свою батьківщину, але подальше його ставлення до мене було очевидним для кожного, хто бачив би, як мимовільна, але невідступна з його боку ненависть чи заздрість щораз більше загострювала розум і серце стрия. До кінця усього свого життя я його ласки так і не зазнав. Про період його життя між 1774 і 1788 роками відомо небагато, і ця сторінка біографії потребує додаткового вивчення. Він продовжив службу вже в польському війську і в Кам'янці дослужився до звання майора, але через конфлікт полишив військову службу. Далі Ігнацій перебрався до Варшави, де заробляв на життя з того, що давав уроки музики. Там же він познайомився з донькою королівського кондитера, італійця за походженням, Євою Руфо, з якою згодом одружився. І, як ви могли би вже здогадатися, дядько виступив проти цього шлюбу. Та цим конфлікт не завершився. Історик Олександр Григоренко в статті «Постать землевласника-реформатора Ігнація Сцибора-Мархоцького на тлі епохи» пише: Перед відходом в інший світ Войцех Мархоцький встиг ще раз добряче попсувати нерви племіннику. Складений ним заповіт виявився своєрідною міною уповільненої дії. 4 роки текст не оголошували, і врешті 1787 року Ігнацій Мархоцький дізнався з нього, що дядько, який повинен був за законом залишити після себе все єдиному спадкоємцю, робить це як поблажку, бо вважає, що любий Ігнацій Мархоцький, племінник мій, з причин учиненої мені прикрості, повинен бути віддалений від вступу у володіння після мене власністю, що я її обіймав. І так далі.
Після смерті дядька у 1788 році він почав боротьбу за свою спадщину по судових інстанціях і лише під кінець 1790 року вирішив всі майнові питання зі своїми родичами, в тому числі по лінії останньої дружини Войцеха Мархоцького. Головним його володінням став Миньковецький ключ, який включав у себе містечко Миньківці та 18 навколишніх сіл з населенням біля 4200 жителів. Шлях до втілення його ідей в життя був відкритий. Варто зауважити, що під час служби в пруському війську та перебування в Європі він долучився до популярного у XVIII столітті вільнодумства, ідейної течії, яка передбачає критичне ставлення до панівних ідей та поглядів і відкидає релігійні заборони на раціональне осмислення догматів віри, відстоює волю розуму у пошуках істини. Також він захоплювався античністю, ідеями великих французьких просвітителів Вольтера та Жан-Жака Руссо. В цей час в Речі Посполитій тоді відбувалися бурхливі зміни. Працював так званий Великий або Чотирирічний Сейм, який планував реформувати державу та відновити її повну незалежність після першого поділу в 1772 році. Було прийнято одну з перших конституцій у світі, створено конституційну монархію, особисті свободи та рівні права отримали всі громадяни. Відповідні реформи вирішив провести на своїх землях і Ігнацій Мархоцький. На сеймову ухвалу про права міст він 1 січня 1792 року оголосив акт права міста Миньківці, який складався з 12 розділів і вводив місцеве самоврядування. Згідно з цим актом зрівнювалися в правах представники різних конфесій, надавалися широкі права єврейській громаді. Панщина та натуральні податки замінялися помірним грошовим податком, надавалася свобода торгівлі і промислів, засновувався магістрат та міський суд тощо. Після другого поділу Речі Посполитої у 1793 році його землі опинилися у складі Російської імперії. Оскільки її політика була досить лояльною до польських еліт, щоб пригасити у них прагнення до опору і самостійності, Ігнацій отримав можливість і далі втілювати в життя свої плани. Його володіння межувало з Австрією, і він по обох сторонах своїх земель встановив межові знаки з надписом «Кордон Миньковецької держави» від Російської та Австрійської імперій відповідно. Про це доповіли в столицю, але російська влада вирішила не помічати таких, так би мовити, в лапках, дрібниць. Тим часом, за сприяння героя нашого відео, у Миньківцях активно розвивалося цехове та приватне виробництво, запрацювали цегельні, гончарні, млини, вапнярки, дві суконні фабрики, фабрики з виробництва байкової тканини, анісової олії тощо.
У селах розводили племінну худобу, розвивалося вівчарство і діяв навіть кінний завод. В так званій Миньковецькій державі розводили тутових шовкопрядів та налагодили виробництво шовку. Містечко почало швидко зростати та розбудовуватися. Була споруджена нова ринкова площа, яка стала місцем проведення численних ярмарок. Цікаво, що тут зайнялися і виробництвом паперу, завдяки чому вдалося заснувати друкарню, в якій було вперше надруковано польською мовою Гамлета Вільяма Шекспіра. Але передусім тут друкували маніфести та праці самого графа. Для себе та рідних Мархоцький спорудив 4 резиденції: осінню в Побійній, зимову в передмісті Миньківців, весняну в Отрокові та літню в Притулії Зеленій. Граф починає друкувати власні банкноти із графською печаткою, які входять в обігу лише у Миньковецькій державі. У 1795 році він відмінив десятину та інші податі з того, що вирощували селяни та виробляли вдома. Але вінцем його реформ стало оприлюднення 2 січня 1804 року закону землеробів. Перше і найголовніше, що згідно з ним скасовувалося кріпосне право, а також регулювалися відносини між поміщиком та селянами. Просто нагадаю, що на українських землях в складі Австрійської імперії воно було скасовано у 1848 році, а в російській аж у 1861 році. Переказувати весь закон землеробів займе багато часу, тому рекомендую заглянути в опис під відео, де є матеріали, використані під час підготовки до нього. Загалом українські селяни більше ніде не мали такої кількості прав та привілеїв, як на теренах Миньковецької держави. За роботу на своїх фільварках Ігнацій Мархоцький платив селянам живі гроші, як найманим працівникам. Зерно в селян він купував за вищими цінами, ніж пропонували конкуренти, і продавав його через Одеський порт. У населених пунктах працювали добровільні виборні міліціонери та діяв колегіальний суд двох інстанцій, в склад якого обиралися найдостойніші люди. Він розглядав некримінальні справи, а після винесення рішення граф ще особисто перевіряв правильність винесення вироку. Покарання не були жорстокими, а за найважче могли відправити на примусові роботи в причорноморське володіння Мархоцьких. Але за кримінальні злочини винуватці попадали під юрисдикцію Російської імперії. Варто також відзначити, що Ігнацій заборонив називати селян хлопами, холопами, бидлом та іншими образливими словами. Що стосується гуманітарної сфери, то відомо, що в Миньківцях він побудував лікарню, до якої запросив двох лікарів. Небачена на той час розкіш. Також тут працювали аптекар, цирульники, акушерка, були споруджені притулок для калік, дім для сиріт тощо. Також він облаштував в Отрокові водолікувальницю для оздоровлення.
Коли наприкінці XVIII століття вибухнула епідемія чуми, то на Миньковеччині вона не забрала багато життів. Справа в тому, що граф запросив до себе додаткових медиків та барона Асха, який мав успішний досвід у боротьбі з хворобою. Завдяки їх праці, забезпеченню населення необхідними ліками та превентивним заходам чуму успішно подолали, а в місцевій друкарні вийшла брошура «Спосіб лікування чуми». Історик Юзеф Роллє пише, що було далі. Найбільша заслуга, що власне досягла серця, то відношення екс-майора до вдів і сиріт, що залишилися після померлих від тієї страшної хвороби. Він взяв їх під свою опіку, а було то немало. Зараза вибухнула на початку 1796 року і тривала до кінця 1798 року. Вимерло 33 господарства, по них залишилося стільки ж вдів і 58 дітей від 1,5 до 16 років. Згідно обов'язкових приписів, хата, у котрій помер звалений неміччю від вищезгаданої хвороби, підлягала разом з усім в ній майном знищенню. Будинок спалювали, речі, гардероб, запаси кормів і зерна – все. Сироти буквально залишалися без даху над головою. Отож людяний поміщик Миньковецького панства годував і одягав їх за свої кошти. Вдови отримували пенсію до повторного заміжжя, а дітей, окрім годування, навчав різних ремесел. Хлопців віддавав шевці, ковалі до фабрики. Дівчата йшли до панських гардеробних. Навіть тоді адміністрація дбала за сиротами, коли їх приймали до себе багаті і бездітні кровні. Зі списків, старанно записаних урядовцями політично-економічної адміністрації, легко з того переконатися. Щодо розвитку освіти, то про це у нас є мало даних. Згадуються лише парафіяльні школи. Також є згадка про видання у місцевій друкарні букваря, але, звісно, не українською, а певно польською мовою. Також він вивчав питання про заснування вищої школи у Миньківцях, але безрезультатно. Натомість, добре відомо, що він розвивав музичне мистецтво і заснував оркестр під назвою «Академія музична». Громада, але левову частку коштів виділяв сам Мархоцький, купувала для нього музичні інструменти, костюми, найняла диригента та капельмейстра. І цей оркестр відігравав одну з головних ролей під час найбільшого свята Миньковецької держави. В останній 30-й статті закону землеробів писалося, що з метою висловлення подяки Богу за дари, отримані від його найвищого промислу, відзначатимуть щороку 15 серпня з вільним перенесенням на інший день, якщо слота чи інший непередбачений випадок стане на заваді.
Того дня всі ми, дружини наші, діти однієї і другої статі, з усім рільничим реманентом, плугами, тяглом та іншими речами, які підкреслюють радість, з усією бучністю жваво збираємось і всю ту церемонію, згідно з установленим порядком, проводимо. Так офіційно було затверджено свято обжинків, яке відзначалося ще з 1795 року, але сучасники стверджували, що воно було пронизано язичницьким духом і присвячувалося римській богині Церері. Вже згадуваний Юзеф Роллє так його описував. Найбільше народ любив свято Церери, яке збігалося з обжинками. Роль богині виконувала одна з доньок Сцибора. Процесія із графом обходила поля. Дівчата, вбрані у біле і прикрашені колосками, несли крісло з Церерою та співали гімн вдячності. Богиня просила у небес благословіння. Закінчувалося дійство учтою і танцями. Епатажність Ігнація Мархоцького підкреслює ще один випадок, який описує цей же історик, розповідаючи про візит єпископа для вінчання доньки графа. Зустрів гостя біля прикордонних стовпів своєї держави із жезлом у руці і одягнений у тогу. Після пишного вітання запропонував верховному жрецеві пересісти на тріумфальну колісницю. Трон під балдахіном везли 4 воли з позолоченими рогами, а одягнені амурами дівчатка кидала під копита квіти. Єпископа цей карнавал дратував, але він мовчав. Також граф розробив спеціальний поховальний обряд та створив для цього поховальну команду. Під час французько-російської війни він організував доставку продовольства у Варшаву і випросив для себе титул «Дукс et Редукс» – капітан експедиції, що повернулася, і відтоді вже не приймав паперів без такого звертання. Але його життя не було таким безхмарним, як може здаватися. Через свято обжинків у нього погіршилися відносини з духовенством, а ще гіршою стала ситуація після того, як католицький священник таємно пошлюбив його сина Кароля. Багато звернень у різні імперські інстанції писали заздрісники, вказуючи і на вільнодумство графа, і на його реформи, і так далі. Адміністрація якось пробувала реагувати, але без особливого результату. Наприклад, спробували на одне святкування обжинків відправити барабанщиків, щоб зірвати свято боєм барабанів, але граф їх просто споїв. Навіть армію присилали, щоб припинити це неподобство, але на захист стала вся громада Миньковеччини, хоча без жертв, на жаль, не обійшлося. Не давали йому спокою і сусіди, які постійно судилися за землю, а особливо відзначився граф Ігнацій Стадницький. Дійшло навіть до дуелі, але противник Мархоцького втік. Тоді вночі він з підмогою спробував захопити маєток Редукса, але донька встигла вдарити у костельний дзвін і на допомогу збіглися усі чоловіки миньківців. Напад було відбито.
Незважаючи на лояльність до чинної влади, графа неодноразово заарештовували, кидали до в'язниці, позбавили титулу, але він не здавався. Лише коли російський імператор Олександр І дав вказівку залишити літнього землевласника в спокої, пристрасті трохи вгамувалися. Також коротко хочеться згадати про інші його володіння. У 1802 році він купив 17,5 тисяч гектарів землі неподалік від Одеси і в честь дружини назвав графство Руфіполіс. Він сприяв переселенню сюди селян, розводив худобу, коней, заснував цілий ряд населених пунктів. З 1823 року цими землями управляв вже його син Кароль. Вони відновили постраждали внаслідок російсько-турецької війни татарське селище Бугас та назвали в честь сина Ігнація Кароліно. Сьогодні це відоме в Україні курортне село Кароліно-Бугас на Чорному морі. У вересні 1827 року Ігнацій Сцибор-Мархоцький помер та був похований в родинному мавзолеї в Притулії. Але могила його не збереглася. У 1950-х роках комуністи розібрали мавзолей та використали матеріал під час будівництва райсільгосптехніки. Після смерті свого творця Миньковецька держава не прожила довго. Його спадкоємця Кароля підозрювали у зв'язках з декабристами. Потім він підтримав польські повстання 1830-1831 років, за що був засланий до Сибіру. Брав участь у польському патріотичному русі під проводом Шимона Конарського. Врешті-решт, у 1836 році Миньковецький маєток у нього конфіскували і ліквідували заведені там порядки. Сюди повернулися старі закони та кріпосне право. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!